Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Почистили, дали буряка. Наша така мальвінка вже робить, робиться животатенька така. Ці також ростуть. От там та льошка, це вона була хвора, вона вже, вже себе почуває набагато краще, вже стає. Сьогодні підстелив їм сіном, тому що в мене є такі пані, як кози. Вони все витягнуть, витягнуть під ноги і гарне сухе сіно, а я вже його викидаю на гний. Тому я сьогодні вирішив кинути під свині. Воно трошки лучше, мабуть, вологу вбирає, але вологи немає. Такої, як була раніше, немає. Ну, ще сьогодні і завтра там я знов посиплю кліносаном, зроблю дезінфекцію. А так поки що все нормально. Так само п'єтрени почистив них, кинув їм буряка, їдять. Все нормально. Ці курчатка я купляв у вівторок. Сьогодні п'ятниця. І вже з двадцяти мінус п'ять. Е, я їм нічого не давав, ніякі пропойки, нічого. Так мені сказали були там, де я їх брав. Але даремно я так зробив, потрібно було брати якусь аптечку. Тому що зараз е, така, такий час, що без хімії, як то кажеться, не обійтися. Сьогодні я зайшов туди саме, де я брав курчата, дали мені такий препарат Паратіл, це антибіотик. І сьогодні я вже, це один міліграм, розводиться на літру води. Вже я їм влив, вони вже п'ють. Ну і також е- вчора ввечері і сьогодні я вже даю свій корм, який я робив. Тому що корм в мене замовляють, і перед тим, як продавати, я тестую на своїх тваринах, щоб в мене не було ніяких неприємностей. Ось такий корм. Я вчора показував, як я його робив.
Трошки він великуватий, але я вже не хотів зупиняти гранулятор і робити мілкішу гранулу. Наступний я буду робити трошки мілкіший, але е, вони і так його їдять, тому що, як би сказати, це птиця, вони все одно його розкльовують, роздовбують, потім їдять. Виключив трошки, приключив світло, притушив, почали кричати, бо вже їм зимно. Ось така ситуація в мене з курчатами. Як то кажеться, без хімії не обійтися, як не крути. Надіємося, що вже ці виживуть всі, але ось це, яке саме більше кричить, воно ще також щось крила опустило. Я його напоїв був водичкою. Включуємо світло. Даю так на все і потім трохи прикручую. Накриваю ще таким цим бумагою цією з ящика, щоб їм було тепло. Ну, будемо надіятися, що ці вже виживуть всі. Водичку вони п'ють. Ну, понятно, що антибіотик повинен спрацювати, але будемо бачити. Ось так, як видно, там вони їдять корм, вони його розкльовують. Це птиця, вона розкльовує, і якщо він навіть трошки більше, вона його розкльовує, подрібнює і поїдає. Вже пройшло пару годин, і сіна це вже й не видно, але не мокро. В клітці не мокро. Це я казав, вже десь післязавтра я ще раз е, посиплю дезінфектором, кліносаном.
Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.